Терези, події, липень. Щось невизначене буде запутано, можливо, будете якось будувати, е, можливо, невизначені ваші е, плани на майбутнє будуть. І це вас буде дуже напрягати, вам дуже тяжко буде, можливо, ви будете прямо в таких дуже сильних переживаннях. Але в цьому місяці ви зможете потрошку від цих переживань, можливо, ви до того були в таких переживаннях, але в липні ви зможете від цих переживань відійти, щось буде таємно закрите від вас. Це багато працювати, але ви будете, можливо, в дорозі будете, ви будете рухатися до нового, ви будете боротися за те, що вам, те, що ви хочете, і ви будете цю паутину, цю запутаність ви будете вимітати зі свого життя, що, щось зв'язане з сім'єю. Переживання і за сім'ї теж. Розходи будуть якісь, можливо, це позитивні розходи, можливо, йдуть фінанси в ваше життя, нові можливості. Во всякому случаї, навіть якщо роботи не знайдете, нові можливості якісь будуть, і ви взагалі будете бачити все позитивніше і бачити в цьому місяці ви будете нові можливості. Ви будете в цілому із якоїсь депресії ви будете виходити.